Привіт, друзі! У нас сьогодні чергова розпаковка. Починаємо. Опа. Та що ж таке скотч? Так, піддався ящик. Дивимось, що в нас тут. Так, це накладна від видавництва. А ось сама продукція. Дивимося, в нас манга «Шлях домогосподаря». Вже другий том. Мною заказано дві штуки. Ось вони. Далі в мене манга «Остання подорож дівчат». Теж дві штуки замовив. Відьомський рай. Манга ось така. Теж дві штуки. Чомусь «Шлях домогосподаря», другий том, ще дві штуки. Треба подивитись по накладній. Дивно. Так, і ще в нас це мій, моє дозамовлення The Elder Scrolls, кулінарна книга. Ну, такі дві штучки. Дивимось. Так, ось друга. Все, огляд завершено. Дякую, гарного дня всім.